Ні для кого не секрет, що Кремль вже давно намагається взяти під контроль всі доступні в Росії месенджери та соціальні мережі. Для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається там зараз, давайте згадаємо, як Росія поступово приборкувала онлайн-комунікації. Спочатку близькі до Кремля олігархи викупили найпопулярніші російські соцмережі «Однокласники» та «ВКонтакті». Згодом така ж доля спіткала російські поштові сервери та пошуковики. А потім почали вимагати від Google, Facebook та інших компаній, що володіють міжнародними соцмережами та сервісами, розмістити сервери з даними російських користувачів на території Росії, аби спецслужби мали до них прямий доступ. Влітку дві тисячі сімнадцятого року в Росії вступив в силу так званий пакет Ярової. Серед іншого, закон також зобов'язує месенджери передати ключі шифрування до переписок користувачів Еф Ес Бе. Тоді нібито власник Telegram Павел Дуров відмовився. А з квітня дві тисячі вісімнадцятого Роскомнадзор почав намагатися заблокувати Telegram, чим спричинив перебої в роботі сайтів та онлайн-сервісів по всій Росії та за кордоном. Врешті, в дві тисячі двадцятому році від Телеграма нібито відчепилися, але ми до цього ще повернемось. Безпосереднє блокування міжнародних соцмереж відбулося після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Коли стало зрозуміло, що блискавичний наступ на Київ провалився, Кремль в екстреному порядку став зачищати інформаційне поле. Були закриті останні, як вважалось, опозиційні медіа – радіостанція «Эхо Москви» та телеканал «Дождь». Побоюючись антивоєнних протестів та невдоволення росіян провалом так званої спеціальної воєнної операції, Роскомнадзору дали відмашку заблокувати міжнародні соцмережі Facebook та Twitter. Під роздачу потрапив навіть Instagram, попри те, що тисячі росіян вели через цю платформу свій бізнес. Однак інші месенджери та платформи продовжували безперешкодно працювати в Росії. Донедавна. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року заблокували месенджер «Сигнал». Він вважався доволі надійним. Зокрема, ним користувалися опозиційні активісти та журналісти, підтримуючи через нього зв'язок. Далі на черзі опинився YouTube. Цей відеосервіс вже давно був занозою у кремлівській дупі, але заблокувати його не наважувались. По-перше, тому що альтернативи йому у Росії фактично нема. Був недороблений Рутюб, але на початку повномасштабного вторгнення його добили українські хакери. А також сервіс В К Відео від ВКонтакті, який так і не став популярним. А по-друге, сам Кремль активно використовує YouTube для поширення пропаганди та фейків. Правда, у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року YouTube заблокував близько трьох тисяч шестисот каналів з російською пропагандою. Дехто припускає, що це й підштовхнуло Кремль піти на уповільнення роботи YouTube в Росії.
Чому уповільнення? Бо повністю заблокувати його дуже-дуже складно. YouTube все ще доступний в Росії, але з обмеженнями. Щоправда, його можна дивитися за допомогою технології ві пі ен. Однак зрозуміло, що російських глядачів у відеохостингу значно поменшало. Деякі експерти передбачають, що під блокування можуть потрапити месенджери WhatsApp, а також той самий Telegram. Нібито двадцять першого серпня Роскомнадзор навіть провів навчання з блокування Telegram. Того дня по всій Росії сталися порушення роботи багатьох онлайн-сервісів. Експерти кажуть, що це дуже нагадувало спроби блокування месенджера у дві тисячі вісімнадцятому році. Однак з Telegram, як я вже казав, не все так однозначно. Завдяки злитим у мережу базам даним еф ес бе про перетин кордону стало відомо, що з моменту своєї еміграції в дві тисячі чотирнадцятому році власник Telegram Павел Дуров приїжджав в Росію понад п'ятдесят разів. Зокрема, коли в дві тисячі двадцятому році вирішувалось питання про зняття блокування з Telegram, він за дивним збігом обставин якраз таки перебував в Росії. Тепер, коли Telegram нібито можуть повторно заблокувати, за не менш дивним збігом обставин, у той самий час, коли в Азербайджан з візитом прибув Путін, туди ж прилетів і Павел Дуров. Кажуть, що саме для зустрічі з вождем. За деякими даними, Дуров таки зустрівся чи з самим Путіним, чи з наближеними до нього людьми. Дурову могли висунути ультиматум: або він віддає контроль над Телеграм, або у нього будуть великі проблеми. Від фінансових, а є підозри, що Кремль дав Дурову мільярди доларів для порятунку його невдалої криптовалюти, до зустрічі із сумнозвісним новачком. А щоб допомогти йому із рішенням і показати серйозність намірів, якраз і провели показові навчання Роскомнадзору двадцять першого серпня. Власне, в цьому і може бути причина того, що Павел Дуров із Баку відправився в Париж, знаючи, що його розшукують французькі правоохоронці. Але чому уся ця метушня із соцмережами в Росії відбувається саме зараз? На мою думку, на осінь-зиму Кремль передбачає серйозний шухер. І до того часу треба встигнути взяти під повний контроль або зачистити усі канали комунікації. Блокувати Телеграм росіяни, звісно, не стануть. Надто він важливий для них, багато чого зав'язано на цей месенджер, в тому числі і що стосується війни. Працюватимуть і старі соцмережі, Однокласники та ВКонтакті, бо вони вже під контролем. А от все решта має піти у бан. У росіян не повинно лишитися жодних можливостей комунікувати без нагляду. Але що ж за потрясіння можуть статися в Росії? До чого готується Кремль? По-перше, ефект від західних санкцій стає все очевиднішим. Експерти прогнозують, що восени проблеми в російській економіці можуть створити ефект доміно. Але, скоріше за все, проблеми зростатимуть не лавиноподібно, а поступово, хоча й відчутно.
На цьому тлі витрати на армію можуть ще збільшити, що в свою чергу призведе до урізання соціальних та комунальних витрат і може викликати невдоволення людей. По-друге, в Росії можуть почати нову хвилю масової мобілізації, про що давно просять генерали. Першу хвилю мобілізації провели ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді це викликало значне соціальне напруження та спровокувало втечу з Росії до мільйона громадян. Тепер кордони можуть перекрити, а мобілізацію провести силою. По-третє, призовників можуть масово відправити на фронт, що є чутливою темою для росіян. Пропаганда вже зараз промацує ґрунт і намагається підготувати населення, що юнаків таки кинуть у м'ясорубку війни. Ну і нарешті не виключені масштабні чистки в армії, спецслужбах та серед чиновників, що також не додасть стійкості путінському режиму. Зараз важко спрогнозувати, до якого саме сценарію готуються в Кремлі. Не виключено, що це може бути цілий комплекс викликів. От і намагаються підстелити завчасно соломки. Ото таке.